В організації звільнився бухгалтер, роботу якого, обов'язки касира та кадровика, почав виконувати головний бухгалтер, так як залишився один. Як правильно збільшити заробітну плату за збільшення обсягу робіт? Якою доплатою? Ну, давайте так, варіанти можуть бути абсолютно різні. По суті, вам треба на бухгалтера покласти обов'язки касира, а також обов'язки працівника відділу кадрів. Зрозуміло, що може бути декілька варіантів. Варіант номер один. Ви берете свого бухгалтера на сумісництво. Тобто буде сумісництво за посадою касира, наприклад, 0,25 і 0,25 працівника відділу кадрів, да, тобто інспектор відділу кадрів. І це буде абсолютно нормально, тобто буде отримувати по 0,25 від кожного працівника, але від кожної посади. Але тут треба розуміти, що 0,25, 0,25 плюс його 8 годин, тобто він буде працювати за день 12 годин. Тобто це треба регулювати через табель робочого часу, щоб не з'явилися вечірні та ночні. Або може бути інший момент, можна не сумісництво, а можна зробити суміщення. Тобто домовитись з бухгалтером про те, що він працює касиром за суміщенням і інспектором відділу кадрів. Відповідно, це може бути, тобто Кодекс законів про працю це дозволяє. Доплата, відповідно, буде виплачуватись згідно домовленостей між роботодавцем і керівником. Тобто бухгалтер повинен подати заяву з проханням доручити йому виконану роботу, роботодавець повинен видати наказ про доручення роботи касира за суміщенням із доплатою, або там і так само роботу інспектора відділів кадрів із доплатою, відповідно ознайомитися з інструкціями, підписати все це і визначити таку доплату згідно наказу. Тобто є два варіанти: або сумісництво, або суміщення. У сумісництво там окладна система, доля ставки, а що стосується суміщення, там буде доплата за виконану роботу. Яка, це оговорюємо з роботодавцем.